Дефіле, пісні та виставка. У краєзнавчому музеї показали народний одяг України.
На виставці можна ознайомитись із костюмами народними, стилізованими, сорочками дитячими, і хлопчачі, і дівочі є, є сучасні сукні, туніки, є аксесуари, прикраси тощо.
Виставка отримала назву «Спадок». Тут представлений одяг не лише давнини, але й сучасний.
Цей одяг якби ланцюжок від минулого до сучасного. Є автентичні костюми, які характерні суто для Рівненщини, а є елементи з інших регіонів України, зокрема і Поділля, є з центральної України.
Виготовили цей одяг студенти коледжу моди та краси. На речах розмістили візерунки різних епох України.
Наскільки талановита є наша молодь, адже вона не лише вивчила те, чим займалися наші пращури, вона вивчила кольорову гамму, вона вивчила техніку, вона вивчила неоднозначність вбрання в різний період. Вона це перенесла у сучасність і створила свій образ, який поєднаний з візерунків минулого.
Виставка «Спадок» є результатом співпраці студентів та етнографів.
Поговорила, поспілкувалася з майстрами. Ми поговорили про народний одяг, зробили таку гарну зустріч. Я показувала автентичний народний одяг. Ми, я побувала в музеї, у них чудовий музей.
Відвідати виставку можна у Рівненському краєзнавчому музеї. Мистецькі витвори доступні для ознайомлення до восьмого червня. Владислав Стецюк, новини Рівного.